Ми переможемо, я знаю. Хто він, хто він, він
Благодійний всеукраїнський тур «Підтримуємо своїх» розпочався 5 червня. Взяти участь у проєкті зголосилися 19 українських виконавців та груп. Серед них Марія Бурмака, Воплі Відоплясова, Руслана, Анастасія Приходько, Марія Яремчук, гурти Тарута, Пара Нормальних та інші артисти, що знайомі українцям. Беруть участь у виступах по можливості, тож на кожному з концертів склад учасників дещо змінюється.
Я вже 500 раз це буду казати, але от великий мій уклін їм за це. Вони їздять, вони не вимагають від нас ніяких там побутових райдерів. Ми і пішки ходимо, і їмо в їдальнях разом з вояками.
Концертний тур умовно поділили на три фази. Перші дві охоплюють концерти у військових частинах, шпиталях та містах, що наближені до фронту. Дніпропетровський військовий шпиталь у цьому списку заключний. На імітовану сцену до солдатів вийшло семеро виконавців. Таке втручання у відносно спокійне життя поранених – саме те, що доктор прописав.
Это только поможет восстановлению, быстрейшему восстановлению наших защитников.
Их не бросают, не дают им, как говорится, думать о плохом.
Посмішок, діти, квіти, ну просто нереальний, нереальний концерт. От всі артисти, які брали участь, не дадуть мені збрехати.
А концерты только большой, огромный плюс для них.
Це незабутні враження, і сьогодні ми дуже раді будемо в Дніпропетровську.
Вот, немножко отвлечься.
Вчора ми виступали.
Подивитися виступ прийшла вся лікарня – солдати, лікарі, медсестри. Серед репертуару як легкі, так і зовсім серйозні ліричні композиції, що емоційно зачепили багатьох слухачів.
Если самого себя теряю, если даже сердце пополам, все равно, все равно, все равно тебя выбираю.
Я хотіла просто зробити їм так приємно, щоб вони відволіклись від своїх думок. У них реально страшна депресія, вони переживають, їм нічого не цікаво, вони хочуть додому, в сім'ю.
Мы хотим своим примером показать, что нужно делать, не надо бояться ничего, что нужно просто объединяться. С каждым днем это понимание и патриотизм растет в каждом человеке, неважно в каком даже городе, потому что свои, как, да, мы поддерживаем своих, свои есть в каждом городе. И нужно каждый город забрать и соединить обратно как пазл.
Для поранених хлопців концерт виявився великою несподіванкою. Про захід вони дізналися лише за півгодини до початку. Дехто слухав уважно, дехто посміхався, а дехто навіть плакав.
Поддерживают со всех сторон, молодцы. Я вот просто не ожидал такого возвращения оттуда. Я не ожидал такого возвращения. Вот.
Даже на аэродроме нас встретили чуть ли не с цветами.
Видно, что народу не безразлично. А если народу не безразлично, соответственно, от этого ты понимаешь, скажем как, свою важность, что ты часть этого народа, и ты для этого народа что-то там делаешь. Соответственно, это и есть уже боевой дух.
Всеукраїнський тур зайвий раз показав усю важливість не тільки матеріальної, а й моральної підтримки для військових. Коли артисти поїдуть, солдати не залишаться без уваги, адже щодня разом із ними поруч залишаються їх близькі, рідні, волонтери. Виконавці ж на цьому концерті не зупиняться, лише ненадовго повернуться до столиці відпочити, а далі приступлять до третьої фази туру – виступів у східних містах, що вже звільнені від терористів. Ольга Дабаріна, Олександр Вернігоров. Новини 9 каналу.